Світова спадщина ЮНЕСКО в Україні. Собор Святої Софії та прилеглі чернечі будівлі, створений в 1037 році. Києво-Печерська лавра створена 1051 року.
Забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш?
Церква Спаса на Берестові 12-17 століття. Ці святині внесені до списку ЮНЕСКО в 1990 році, а в 2005 році і в 2021 зазнали незначних змін. Стародавнє місто Херсонес Таврійський і його хора 4 століття до нашої ери по 12 століття нашої ери в Севастополі. Його теж було внесено до світової спадщини ЮНЕСКО в 2013 році.
І Україна, бо в нас іншої нема.
Дерев'яні церкви Карпатського регіону. Церква Святого Духа, Львівська область. Створена у 1502 році. Церква Собору Пресвятої Богородиці, Львівська область. Створена у 1838 році. Церква Святої Трійці, Львівська область. Створена у 1720 році. Церква Святого Юра, Львівська область. Створена у 1502 році.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці. Область Івано-Франківська. Створена у 1808 році. Вознесенська церква. Закарпатська область. Створена у XVI столітті. Церква Святого Михайла. Закарпатська область. Створена у 1745 році. Геодезична дуга Струве. 1816-1855 рік. Увійшла до спадщини ЮНЕСКО у 2005 році. Пункт геодезичної дуги Струве, Старонекрасівка, Одеська область. Пункт геодезичної дуги Струве, Фельштин, Хмельницька область. Пункт геодезичної дуги Струве, Катеринівка, Хмельницька область. Село Катеринівка. Пункт геодезичної дуги Струве, Баранівка, Хмельницька область. Село Баранівка. Всі ці пункти внесено до спадщини ЮНЕСКО у 2005 році. Резиденція митрополітів Буковини та Далмації. Чернівці. 1864-1882 рік. Занесено до світової спадщини ЮНЕСКО у 2011 році. Історичний центр Одеси. Одеса. 19-20 століття. Занесено до списку ЮНЕСКО у 2023 році. Ансамбль історичного центру та собору Святого Юра. Львів. 1744-1762 рік. Первісні букові ліси Карпат. Закарпатська область, Франківська область, Львівська область, Хмельницька область.
Український борщ визнали об'єктом культурної спадщини ЮНЕСКО 1 липня 2022 року.
Сумно, сумно аж за край.
Любіть Україну, як сонце любіть.